Усім привіт! Сьогодні ми прибули у Винники на стадіон імені Богдана Маркевича підтримати Ультрас Карпат, які братимуть участь у меморіалі Ернеста Юста. Ну а поки чекаємо команди, зіграємо самі.
Слава Україні! Героям слава!
Була команда першої ліги і нікому не вдалося повторити такого результату. В дальнішому тільки здобували кубок команди вищої ліги. Це є е, наша легенда, наш тренер. На жаль, він пішов з нашого життя і в честь його е, пам'яті організований даний турнір. Сьогодні вже турнір відбувається в двадцятий раз, це ювілейний турнір. І надіємося, що саме Карпати, а зараз виступає команда «Ультрас Карпат», здобудуть перемогу в цьому турнірі і піднімуть так само кубок над головою, як колись в шістдесят дев'ятому році підняв Ернест Юст своєю командою. Це історичний матч, це дебютний матч, хлопці трохи хвилюються, але думаю, що в другому таймі вони покажуть свою силу, характер і переламають хід гри і здобудуть перемогу.
Карпати! Львів, Карпати, Львів! Львів, Карпати, Львів! Львів, Карпати, Львів! Львів, Карпати, Львів, Карпати, Львів!